Ціну митниці наш клієнт мав би заплатити двісті дев'яносто вісім тисяч гривень митних платежів. За рахунок звіта експерта ми вийшли на ціну двісті двадцять вісім тисяч, тобто економія склала сімдесят тисяч гривень, плюс ми не враховували вартість транспортних витрат, тому що даний автомобіль ми розмитнювали у місті Львів. А коли ми розмитнюємо у Львів, то митниця не має права вже тут плюсувати вартість витрат на доставку. І це зекономило нашому клієнту ще плюс-мінус сто п'ятдесят доларів. Загальна економія майже вісімдесят тисяч гривень. На сьогодні складається така ситуація, що автомобілі вигідніше привезти з Європи, розмитнити їх в Україні. Мало того, коли ми робили попередні прорахунки, то люди, які самостійно женуть автомобілі, які не користуються там послугами автопідборщиків, а в тих, кого є можливість самому купити автомобіль, самому його пригнати, економія була мінімум тисячу, а то й півтори тисячі доларів. А після того, як в Україні запрацювала нова